Вітаю усіх наших невгамовних глядачів!
І я радий новій зустрічі з вами.
На дворі така сумна і похмура погода, що так і кортить її чимось розмалювати.
Ну, навряд чи це в тебе вийде, хоча ідея непогана, але я бачу, ти осіннього листя назбирала. Чим тобі розмаїття кольорів?
Швидше розмиється відтінків. Жовтий, світло-жовтий, темно-жовтий та жовтувато-коричневий. І що з цим букетом робити?
У мене є чудова ідея, для якої твій букет якраз і згодиться, але про все по порядку.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні з вами ми зробимо ось такий чудовий вінок, і для цього нам знадобиться дуже простий матеріал. Його називають лозою або просто вербою. Для цього зрізають однорічний прут. Він може бути ось такої довжини, може бути менший. Роблять це садовими ножницями, які називаються ще секатор. І ми робимо для нашого виробу ось такі зрізи навскоси. Далі ми вибираємо найдовший прут, який тільки можна. Дівчатка, вибираємо. Він має бути досить довгим, міцним. Ну, ось, наприклад, ось такої довжини, так? І починаємо робити з нього кілечко. Для цього загинаємо і ніби зав'язуємо у вузлик. Він у нас еластичний. Ця лоза зрізана лише вчора і має добру гнучкість. Робимо ми кільце того діаметру, якого нам потрібно. Ось, наприклад, таке. І далі починаємо закручувати рухами, просовуючи руку всередину, захоплюючи кінчик ось таким чином, так, обгортаючи, і робимо це кільце. Далі беремо другий кінчик і загортаємо також всередину. Ми ніби обгортаємо, зав'язуємо і робимо таке кільце. Воно може бути у нас не ідеально рівне. Головне нам зробити основу. Ось це основа нашого майбутнього кільця, нашого майбутнього віночка. Щоб він став ось таким об'ємним, а не пласким, нам потрібно ще дещо зробити. Тобто додати до нього ще кілька лозинок.
Беремо наступну лозинку і вибираємо місце, де у нас є ось, наприклад, такий отвір. Вставляємо в будь-якому місці і починаємо обвивати нашу основу. Ви бачите, як добре гнеться наша верба, тому що вона свіжа. Якщо ви зріжете вербу, або, як кажуть, лозу, і покладете її в кімнаті, ви зможете плести нею ще максимум тиждень. Тому що далі вона почне підсихати і буде просто у вас ламатися. Якщо стається так, що у вас зламався прут, трапляється таке, нічого страшного, ви просто його замінюєте на інший. Продовжується плетіння таким чином. Вставляємо в будь-якому місці, розсовуючи трішки пальцями наші лозинки і вставляємо між ними прут. Він може стирчати, головне, щоб він трошки зафіксувався. І далі обвиваємо. Кому зручно робити це за часовою стрілкою, робимо за часовою стрілкою, кому зручно в іншому напрямку, в іншому. Але робимо ми постійно це в одному тому самому напрямку. Якщо вибрали справа наліво, значить справа наліво. Тоді у нас всі ряди виходять рівненькими. Якщо у нас закінчується все в нас лозинка, нам потрібно її зафіксувати, щоб вона нас нікуди не втекла. Для цього ми просовуємо в будь-якому місці, ось так, таким чином ми фіксуємо нашу лозинку. Всі у нас залишки, що у нас тут стирчить, ми просто зрізаємо за допомогою секатора. Продовжуємо наше плетіння. Помітьте, які рухи ми робимо, щоб було зручно, щоб не ламалась вона у нас. Ми нашу ручку вдягаємо ніби в це кільце, як браслетик, так, і до себе. Знов ці рухи продовжуємо. Пальчиком лівої руки притримуємо нашу лозинку. Вона у нас ось таким чином нагинається пальчиком, і правою рукою ми її вдягаємо всередину. Ось такими рухами продовжуємо працювати. І далі фіксуємо нашу лозинку ось таким чином. Затягуємо ніби як вузлик. Вона притискається наступну і тримається. На віночок ось такого розміру нам знадобиться, дивлячись, якого об'єму ми хочемо. Може бути п'ять лозинок. Ось зараз використано уже, здається, п'ять лозинок. Для того, щоб він був більш об'ємний, потрібно не менше десяти, ну а бажано і трошки більше. Якщо ми хочемо, щоб вінок був більш об'ємний, надалі ряди можна не притискати щільно, а робити їх такими більш вільними. Це надасть об'єму нашому віночку. Коли лоза підсохне за кілька днів, вона зменшується в об'ємі, тобто стає наш вінок менш таким цупким, а більш рихлим.
Але якщо ви зробите все правильно, він у вас в будь-якому випадку не почне розкручуватися, а буде добре триматися. Такі вінки добре використовувати для декору. Часто новорічні вінки роблять саме на основі такого віночка. Якщо ви будете прикрашати його далі повністю і ваш декор закриє основу, то не варто далі продовжувати. А якщо ж це буде самостійна прикраса, а можливо в одному місці буде лише якийсь декор, то можна ще трішки додати. Ну, ось цього вже досить. Якщо ми бачимо, що він у нас не дуже рівний, його можна поправити. Можна зробити, навіть якщо захочете, його овальним або круглішим. Тобто зараз він, поки він не висох, його можна гнути в будь-яку сторону. Це не так просто, потрібно прикладати зусилля, але це зараз можна зробити. Вже завтра ви ще, можливо, можете це зробити, а післязавтра навряд чи, тому що він, лоза почне засихати і буде добре триматися кубки, вона вже стане не такою еластичною, як зараз. І починаємо підчищати наші кінчики. Ми бачимо, у нас багато стирчить різних таких лозинок, які нам тут не потрібні. Все це ми відрізаємо. Підрізати треба таким чином, щоб як можна менше було видно наші кінці. Для цього ми робимо це під кутом. Відгинаємо і під кутом підрізаємо. Ось наш віночок уже готовий. Звичайно, це гарна річ, але щоб вона стала ще гарніша, ми її прикрасимо. Але зробимо це у наступній програмі. До зустрічі!
З нетерпінням чекатиму продовження цього майстер-класу.
Мені теж подобається таке робити, хоча більше я мрію навчитися робити якісь вироби з дерева. От, наприклад, минулого року ми з татом змайстрували годівничку для птахів.
Який ти молодець! А колись дуже давно українці майже все робили з дерева, використовуючи і кору, і коріння, і навіть гілки.
Шкода, що багато наших ремесел відійшло в минуле.
Бочки, діжечки, цеберки, маснички, барильця, балії, дійниці та інше дерев'яне начиння і донині є гідним конкурентом скляним, металевим та керамічним виробам. Майстрів цієї справи називають бондарями, і вони продовжують традиції давнього українського ремесла, яке налічує понад тисячу років. Втім, і зараз, як і багато століть тому, бондар повинен вміти розбиратися у різних породах дерев, вправно користуватися теслярськими інструментами і, звичайно, любити свою роботу. До речі, у нашому краї найуспішніше бондарство розвивалось у поліських
Ставити так, щоб сформувати коло, скріпити обручами, вставити дно, зробити покришку. Ось. А різні породи дерев чергували, коли е, виготовляли клепки, для того, щоб бочками користувалися.
Чого я ще не люблю восени, крім похмурості й дощів, то це туманів, вологі, сірі, що нічогісінько не видно. І для чого тільки це явище природи?
Як це для чого? Щоб ми могли ліхтариками користуватись.
Оце то пояснив.
Туман – це хмари, вони спускаються е, на землю, ну, вночі.
Я думаю, це така хмара, яка опускається, і ночі вона оставляє на травинках краплинки роси.
Ми коли йдемо в школу, то ми нічого не бачимо, куди йдемо.
Це вода, яка випаровується після дощу, це з калюж вона випаровується і перетворюється потім хмари.
Я думаю, що, що під землею чи десь в небі є такі, є такі спеціальні, такі, ті, що, ті, що як на виставах випускають тумани, я думаю, і я газ, і я думаю, що вони тако само випускають туман з землі чи з неба.
Це такі краплинки води, які застигли в повітрі. Тому що є пішохід, назвали зеброю, і є така тваринка зебра, і її зробили смугастою.
Тому що е, чорно-білий колір вводить хижаків в оману, і, вон, і хижаки нібито не бачать цих зебр.
Тою полосочкою можна добре маскируватися, що її не замітять.
Бо зебра вдягнув чиюсь чорну шкуру, а шкура була надто тонка. І, і раптом ця шкура розірвалася, і, і зебра тепер став полосочкою і тепер добре маскується.
Зебри пішли від конів. Я думаю, як появилися білі коні, їх почали краси, красити в чо- їм стали красити чорні смужки на них. І так пішли такі тварини зебри.
Він король звірів, він найсильніше, ну, найсильніший хижак звірів.
Бо в них така дуже велика грива, і вони схожі на це як їхня корона. І вони дуже дикі і може з першого удару вбити людину, я так думаю. Тому що він, в нього дуже велика паща, і він налякає будь-кого.
Тому що він змушує левицю полювати, а сам лежить і керує всіма левицями.
Тому що це дуже велика, грозна тварина, і його всі бояться.
Бо в їх є на спині домики, і їм важко, домик важкий, і вони там живуть.
Тому що у них є дві тисячі п'ятсот зубів, і їм дуже важко їх нести.
Вони повзуть, а не йдуть, і їм важко повзти.
У них, як у всіх комах, немає ніг. І, і їм тяж, якщо б, якщо в них були ніжки, то вони б пересувалися на ногах і вони б були б не такі повільні.
Як було б добре, щоб час теж був такий повільний, як равлики.
І ми могли б аж до самого вечора спілкуватися з нашими друзями, але час прощатись.
І бажати усім вам веселих і пригодницьких вихідних.
Бувайте!
Бувайте!